Україно, вперед! Нову поштову марку під такою назвою погасили у Миколаєві. Продукцію розробили, аби підтримати національну збірну України з футболу, яка вже сімнадцятого червня зіграє свій перший матч у Німеччині у фінальній частині футбольного турніру Євро дві тисячі двадцять чотири.
В цьому випуску п'ятсот шістдесят тисяч марок виходить, тридцять тисяч конвертів першого дня і тридцять листівок. Автор марки Антон Хрупін вже не перший раз є автором марок, яких випускає Укрпошта.
До спеціальної комісії увійшли голова Асоціації футболу Миколаївщини та народний депутат Олександр Пасічний, його перший заступник Олександр Балакін, вихованець з ДЮСШ Олімпійського резерву Миколаїв Олексій Мавродій, а також гравець національної збірної з футболу, які мають вади слуху Сергій Баєв, та директор з розвитку мережі «Укрпошта» на Миколаївщині та Херсонщині Володимир Очеретнюк.
Сьогодні у нас присвячена марка чемпіонату Європи з футболу нашій збірній, яка буде захищати нашу честь нашої країни в такий нелегкий для нашої країни час. І ми всі сподіваємося, що це дасть велике натхнення нашим вболівальникам, людям.
На художньому конверті зображено гравця національної збірної України з футболу. Тираж конверта першого дня складає тридцять тисяч примірників. А от придбати нові поштові марки вже можна у всіх відділеннях Укрпошти. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».